Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Давайте на сніданок себе порадуємо смачною і корисною вкусняшкою. 20 грам суміші клітковини, у мене мелене насіння розторопші, гарбуза і льону. Ось такі пачки я купляла в АТБ. Можна взяти просто вівсяні висівки. І так, беру одне яйце і трішки взбиваю його виделкою. Додаю молоко, суміш клітковини і какао та все перемішую. І будемо смажити млинець. Сковорідку трішки змащую олією і випікаю його під кришкою з двох сторін на маленькому вогні. А поки смажиться млинець, приготуємо начинку. До йогурту додаю мед і арахісову пасту та все перемішую. Невеличкий банан нарізаю на шматочки. Ось такий млинець у мене вийшов. Змащую його йогуртом і зверху викладаю на одну половинку нарізаний банан. Загортаю другою половинкою і прикрашаю бананом і йогуртом. Ось такий смачний і корисний сніданок у нас вийшов. Калорійність на 100 грам ви бачите на екрані, а всього млинця 415 калорій.